Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про додаток, в якому можна заробляти зовсім безкоштовно, зможе заробити кожен. Це додаток EarneoTube. Ми будемо заробляти там на тому, що будемо переглядати відео, і також можна заробляти там на тому, якщо у вас є свій канал, його дуже-дуже легко монетизувати, і також на цьому можна заробляти. Про все по порядку я розкажу вам в даному відео, тож сідайте позручніше, відео буде цікавим та корисним. І доки я перейду до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал та поставте лайк, адже стараюся я саме для вас, щоб ви собі змогли заробити. А тепер давайте перейдемо до відео. Про дану програму я розповідав ще дев'ятого травня на своєму безкоштовному телеграм-каналі, як в ній заробляти, з чого почати, на чому саме ми будемо заробляти. Але зараз у відео вам більш детально все розкажу. До речі, хто ще не підписаний на мій безкоштовний телеграм-канал, обов'язково підписуйтеся. Тут зазвичай набагато швидше виходить вся інформація по додатках, по аірдропах, по роздачах ен еф ті, по роздачах токенів, в общем, всьому, на чому можна заробити, в що заходжу тільки я і що я рекомендую, на чому вдається заробити. Тож обов'язково підписуйтеся, посилання буде в описі цього відео. А тоді вже більш конкретніше, що мене зацікавило і дійсно вдається заробити набагато більше, я вивожу на YouTube. Тому спочатку все в Телеграмі, переходіть, підписуйтеся і давайте будемо разом заробляти. А тепер давайте пігнали до самої програми. В додатку EarneoTube ми будемо заробляти на тому, що будемо переглядати тут відео, і також будемо заробляти на тому, що будуть переглядати тут наші відео. Звичайно, якщо ми створимо собі тут канал, монетизуємо його, і за це нам будуть платити за кожен там перегляд певну кількість монетки RNO. Не потрібно тут, так як на YouTube, збирати певну кількість підписників, збирати певну кількість переглядів. Ви просто завантажуєте п'ять відео, але давайте про монетизацію і про це все поговоримо пізніше. Спочатку розберемо, які тут саме вкладки знаходяться і на чому саме тут ми будемо заробляти. Давайте для зручності я перекладу собі даний сайт. Я сиджу в даному сайті через Chrome, є також додаток. Про додаток ми також поговоримо, тому що саме через додаток або через комп'ютер можна монетизувати тут свій контент, свій канал. Чомусь через Chrome з телефона мені це зробити не можна. Також можна виводити тут токени, мінімальний вивід звідси становить двісті токенів RNO. Давайте зайдемо в мій гаманець. Як ви бачите, в мене вже є вісімдесят два токени на суму вісімдесят сім центів. Тобто мінімальний вивід двісті RNO, тобто приблизно два долари двадцять центів десь звідси ми можемо виводити. Збираються тут токени дуже швидко, якщо підключити монетизацію і взагалі, якщо є ваш час, щоб дивитися відео. Зараз вам скажу, яке відео саме краще дивитися, наскільки так якби, хвилин, щоб заробляти більше, аніж втратити час і майже нічого не заробити.
Можна підключити сюди гаманець MetaMask через комп'ютер, або через сам MetaMask, або, наприклад, через додаток. Через Chrome з мобільної версії мене чомусь не підключає. Ну, це для мене не проблема, тому що в мене встановлений і на ноутбуці, і додаток є, і на планшеті, тобто я з любого пристрою можу собі вивести токени. Давайте тепер безпосередньо поговоримо про вкладки. Тут є головна сторінка, тобто домашня, де всі відео знаходяться, є категорії. В категоріях знаходиться музика, там, наприклад, спорт, відео, їда, домашні тварини, криптовалюта. До речі, посилання на дану програму буде в описі цього відео, і також залишу посилання на мій канал тут. Можете також підписуватися, дивитися мої ролики, можливо, вам буде цікаво, і заробляти на моїх роликах. Я раджу вам переглядати контент, наприклад, на дві, три, п'ять, ну максимум десять хвилин, тому що платять за нього набагато більше, аніж ви собі виберете контент на пів чи на годину часу. Принаймні, відображалося воно в мене так. Якщо я, наприклад, дивлюся контент півгодини, ось є на тридцять дві хвилини, то я за нього, наприклад, отримую одну монетку RNO. А за контент, який я подивлюся п'ять хвилин, я отримаю пів монетки RNO. Тобто я встигну подивитися п'ять відео за півгодини і отримати дві з половиною монетки RNO, ніж одне відео на тридцять дві хвилини і отримати одну монетку RNO. Можливо, це мені тільки так попадало, не знаю. Я переважно тут включаю собі музику, включаю автоматичне відтворення, і воно мені само автоматично відео відтворюється, одне проігрує. Головне додивлятися кожне відео до кінця, яке ви включили, щоб для того, щоб отримати вам монетки, вам потрібно додивитися відео до кінця. Далі в нас ще тут є мій канал, мій гаманець, історія, ну все так, як можна сказати, як на Ютубі, в кого є канал. Тільки що тут набагато легше цей контент монетизувати. Про монетизацію трошки пізніше ще вам розкажу. Давайте зайдемо в мій канал, я розкажу вам трошки про що мій канал і що саме тут знаходиться. Ви собі заходите, відразу вас, відразу ви можете створити собі канал, вводите назву, вводите банер, точніше вставляєте банер, вставляєте фотографію, опис каналу, про що канал, вибираєте теги і все, канал у вас створено. Пізніше ви заходите на свій канал, у вас буде тут завантажити відео. Ви завантажуєте і, як звичайно, люди переглядають і ви на тому заробляєте. Для того, щоб включити монетизацію каналу, вам потрібно завантажити лише п'ять відео. Тобто ви можете зробити любу нарізку з TikTok чи любу нарізку, там, не знаю, музики, чи просто кліпи завантажити. Ну, бажано, щоб це було якесь своє відео для початку, щоб вам монетизували канал, а пізніше вже можна закидувати сюди будь-що. Тобто ось я, наприклад, закинув шість своїх відео. Ну, у мене є YouTube канал, мені легше, в кого немає, наприклад, може з телефона своє відео закинути, де видно там обличчя, чи просто свою фотографію вставити, щоб Як для прикладу, щоб швидше вам монетизували контент, а пізніше вже можна і кліпи сюди закидувати, і приколи, і лайфхаки, і про їжу, і в общем все, що влізе. І на тому заробляти. Заробіток тут дуже швидкий, нагадаюся ще раз, тому що ви заробляєте на переглядах і на тих переглядах, що люди переглядають вас. Тепер давайте зайдемо безпосередньо до самої монетизації, я покажу вам, як що тут до чого. І давайте я відкрию для того додаток, тому що тут чомусь мені монетизації не відкриває. І так ми знаходимося в додатку, все це саме можна тут робити, що і через Chrome, але я привик чомусь більше до Chrome, ніж до додатка. Так же само є наша вкладка, тільки тут трошки менше вже самих вкладок, є наші реферали, є плейлисти, наш канал, історія, зарахування і тому подібне. Давайте я вам трошки, коротко трошки розкажу. Знизу знаходяться наші фоловери, тобто то, що ми дивимось. Я, наприклад, ось музику слухав, тут відображаються всі канали і вся музика, яку я переслухував. Можна ще раз переслухати. Не знаю тільки, чи воно, якщо я ще раз включу, буде за це рахувати мені. Далі є наш гаманець, так же само тут все відображається. Ось також підтягується сума, мінімальний вивід двісті токенів, виводити можна на MetaMask. Я вам контракт залишу також в описі під цим відео, щоб ви собі вставили, додали вже токен. І ви просто, коли у вас буде двісті токенів, ви нажимаєте Withdraw, там вставляєте адресу, прописуєте кількість токенів і відправляєте. Все робиться дуже швидко, токени також дуже швидко приходять. Але давайте тепер більш детально саме про монетизацію. Заходимо на чоловічка, тобто на себе. Коли ви вже створили собі тут канал, у вас є п'ять відео на ньому, ви нажимаєте ось «Монетизувати канал». Вибираємо. Тут вписуєте назву каналу, як ви бачите, в мене один канал, тобто я не можу більше монетизувати. До речі, тут можна монетизувати два, три, а то і більше каналів. Якщо у вас є там, наприклад, канал окремо про їжу, канал окремо про спорт, про ще щось, ви можете кожен з цих каналів монетизувати. Мені монетизували канал на протязі дванадцяти годин, можливо, це залежало від того, що це був мій контент, в кожному відео видно мене. Можливо, як я би завантажував сюди різні лайфхаки чи приколи, чи там музику, то би тривало трошки довше, але я думаю, що не буде суттєвої проблеми, якщо ви там виставите п'ять кліпів, вам не монетизує, ви зможете щось інше, наприклад, закинути і знову попробувати, чи там створити новий канал і знову попробувати монетизувати його. Тобто, ну, рано чи пізно вам все одно якийсь канал монетизують, і тоді вже на цей канал піхати все, що влізе, щоб на цьому заробляти. І також є в нас історія.
Це вже безпосередньо історія по тих відео, які в мене є. Як бачите, в мене шість відео, переглядів на них сто шістдесят, сто вісімдесят шість, шість коментарів, також двадцять лайків. І я заробив на цьому вже двадцять вісім RNO. Тобто я можу нічого не робити, просто закидувати сюди контент. Якщо я би закидував його частіше, там, наприклад, хоча б кожного дня чи два рази на день, люди би просто дивилися, підписувались на мій канал і просто за те, що переглянули, мені нарахувало монетку. Тобто заробіток тут дуже швидкий і дуже простий. Також є такий нюанс, що це є монетка, вона може як рости, так і падати, і чи вже на MetaMask її тримати, чи продавати, це вирішувати кожному. Я якщо виводжу, я відразу продаю, мені краще тримати долари. Долар це є долар, він переважно стабільний, нічим якась там монетка. Але це вже залежить від кожного, чи тривати, чекати, зак монетка виросте, можливо виросте, дасть більше іксів і більше вдасться на ній заробити. Ось такий в нас додаток, все тут дуже легеньке, реферальне посилання я показав, так же само тут є ваше реферальне посилання, ви його відправляєте друзям чи там, е, близьким, хто хоче також завантажити сюди контент, чи там просто заробляти на тому, що переглядати чужий контент. Просто собі слухайте музику, чи дивитесь відео про їжу, чи навіть дивитесь мої відео, на цьому заробляєте, виводите і всі залишаються довольні. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.